Вітаю, як завжди у цей час. З вами програма «Очі». Ми готові розповісти вам усю оперативну чесну інформацію від наших кореспондентів. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке.
Маршрутка європейського зразка. «Електрон» виготовив перший автобус на батарейках.
Сьогоднішній день є перше замовлення з міста Львова, а також ми сьогодні вже маємо замовлення на Польщу.
Швидко і зручно у Львові встановили паркомати, яких розрахуватися можна банківською карткою.
Воно збереже час, час інших.
Шахову корону розіграють у палаці Потоцьких.
Як кажуть, рідні стіни допомагають.
Й економно, й екологічно. З конвеєра львівського підприємства «Електротранс» випустили перший в Україні електробус. Новий вид громадського транспорту на вулицях Львова з'явиться до кінця року. Щоправда, чотириколісний велетень одинак. Поки що міська влада придбала у підприємства лише один автобус на батарейках, аби проекспериментувати. Та компанію екотранспорту складуть три традиційні тролейбуси, які на міські маршрути вийдуть до кінця місяця.
Тут двері салону, от тут вони відкриті, показує.
Пан Володимир увійде в історію як перший водій електробуса. Розповідає, особливих навичок в управлінні новою машиною не здобував. Панель управління така ж, як і в тролейбусах нового випуску. Втім, є й корисні відмінності.
Набагато легше, тому що нема штангів. О. І от деколи струмом виключається, то там виб'є на підстанції, а тут об'їхати можна, переїхати. Набагато легше. Зарядки хватає на сто п'ятдесят кілометрів пробігу.
Новою покупкою не може натішитися міський голова. Про переваги електробуса над звичайною маршруткою розповідає чи не з кожного вікна.
За зміну. Треба потратити дві тисячі п'ятсот на дизель або альтернативу двісті п'ятдесят гривень йде на електроенергію. десять разів різниця. І немає фільтрів, немає інших видатків.
Масла.
Видаток на електробус із міського бюджету склав аж дев'ять мільйонів гривень. дванадцятиметровий салон розрахований на сто пасажирів, а для неповносправних – особливі місця, пандуси та ремені безпеки. Генеральний директор розповів, транспорт служитиме, доки не здадуть батарейки. Вони розраховані на десять років. Термін експлуатації самого електробуса – вісімнадцять. Проблем з заміною усіх інших запасних частин не виникатиме.
Зверніть увагу на матеріали, з чого зроблені поручні, з чого зроблені сидіння, підлоги. Тобто це нержавіюча сталь, це служить, ну, Весь термін експлуатації. Сидіння дають можливість замінювати оббивку, це все антивандальні речі. Ця машина, вона по кузову уніфікована з тролейбусом і з автобусом, тобто всі ці деталі взаємозамінні.
Деталі є, були б замовлення. Працювали над електробусом на підприємстві три місяці. Та замовлень на ноу-хау поки що небагато.
Сьогоднішній день є перше замовлення з міста Львова, а також ми сьогодні вже маємо замовлення на Польщу. Одне.
Оцінив унікальний транспорт й міністр інфраструктури України Андрій Пивоварський. У Київ повернеться не з порожніми руками. Поки що не з електробусом, але теж уродженцем електрону. Завтра до столиці з підприємства відправлять новенький п'ятисекційний трамвай.
На наступний рік в трубі замовлень у підприємства вже майже сто машин. Враховуючи рівень локалізації, враховуючи, що треба буде збільшувати кількість персоналу, який працює тут, більше трьохсот нових робочих місць буде створено.
Ще сім нових трамваїв підприємство виготовить для столиці, стільки ж для Львова. А от три сучасних тролейбуси курсуватимуть містом Лева уже за декілька днів. Маршрут ж електробуса обиратиме громада. Тетяна Дієк, Назар Мельник, програма «Очі на Львів ТБ».
Згорів дотла. Сьогодні о другій ночі раптово спалахнув легковий автомобіль у житловому районі на вулиці Замарстинівській. Місцеві мешканці почули потужний вибух, автівку вмить охопило полум'я. На щастя, від вогню ніхто не постраждав, а от автомобіль відновити уже неможливо. Стовп диму та величезне полум'я охопили іномарку. Усього за десять хвилин від машини не лишилося й сліду. Автівка повністю вигоріла, про машину нагадує лише металевий каркас, вкритий сажею. На щастя, на місце події вчасно приїхали рятувальники, вогонь не перекинувся ані на інші автівки, ані на сусідні багатоповерхівки. Очевидці припускають, іномарка спалахнула, бо замкнуло проводку, а от рятувальники причини зненацького загоряння ще з'ясовують.
Близько двадцяти хвилин рятувальникам знадобилося, щоб ліквідувати пожежу, проте автомобіль врятувати не вдалося. Через пожежу в даному автомобілі була загроза перекидання на поруч розташовані. Тож рятувальникам вдалося врятувати два автомобілі, які поруч стояли.
Електронними грішми за паркування. Відтепер за перебування автівки у центрі Львова можна розплатитися банківською карткою. Сумлінним водіям не доведеться морочитися з паперовими купюрами. Через сучасний автомат оплатити тимчасову зупинку авто можна лише за декілька секунд. Пристрої унікальні в Україні, працюють у тестовому режимі. Відтак уже за декілька днів експлуатації встигли вийти з ладу.
Обираємо сплатити банківською карткою. До сплати чотири гривні. І торкаємось карткою а, до терміналу.
Банківська картка, всього декілька секунд, і ви вже оплатили за паркування вашого авто. Безготівково розрахуватися за тимчасову зупинку у центрі міста відтепер можна у двох новеньких паркоматах – на площі Міцкевича та на проспекті Шевченка. Львівські шофери зручність вже встигли оцінити, хтось таку оплату вважає безпечнішою, проте для багатьох готівка й досі надійніший спосіб.
Воно як не як воно збереже час, час інших і, і контроль буде саме, саме перше. Контроль за паркуванням, за, за оплатою.
Я рідко все паркую в місті, так мені ліпше готівкою заплатити.
А комусь так і не вдалося скористатися унікальним в Україні апаратом.
Та зручніше, але воно не робить ні то, ні то. Ні карточка, ні готівка.
Чи то через погоду, чи то через те, що апарат лише тестують, час від часу він працювати відмовляється. Проте директор Львівавтодору Олег Береза запевняє, апарати з-за кордону на них витратили кругленьку суму – по сто десять тисяч гривень кожен. Усі несправності обіцяють усунути найближчим часом, адже лише самі вчаться користуватися іноземним дивом.
Я сам опановую їх. Транзакція виконана успішно. Раніше в нас було нарікання, що особливо водіїв, які приїжджають в центральну частину, що вони розрахувалися, якщо б було в них можливість розрахуватися карточкою. Вже тепер є. В майбутньому це все швидко, як кажуть, механізм запрацює і не буде ніяких проблем в затримці оплати і так далі.
Опісля оплати у терміналі один чек для водія, інший під лобове скло автівки. Так паркувальник бачить, шофер чемно сплатив за свою зупинку у центрі міста. Несумлінних водіїв будуть штрафувати майже на двісті гривень.
Якщо немає талончика за лобовим склом в транспортному засобі, тобто фіксують час, фіксують, на якій це вулиці сталося, на якій паркозоні, і складають на нього адмінпротокол.
Автодорівці хизуються, незабаром панують ще й паркування через мобільні додатки. Наталя Кулик, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.
Львівську дитячу клінічну лікарню обладнали новітньою технікою за два мільйони гривень. Раніше тут користувалися застарілими апаратами, які не давали гарантії на те, що операція мине успішно. А вже від сьогодні медикам буде легше оперувати своїх найменших пацієнтів із патологією нирок та сечовивідних шляхів. Оновили палату реанімації новонароджених та урологічне відділення. У лікарні презентували кабінети, де встановили найтонший резектоскоп та апарат для подрібнення каменів ультразвуком. Такої апаратури чекали роками. Випробують обладнання уже завтра, прооперують свого наймолодшого пацієнта, якому лише шість місяців.
Це кардинально міняє технологію оперативних втручань у дітей з урологічною патологією. Коли раніше для тих чи інших серйозних операцій треба було більшість операцій робити відкритим методом, то тепер це можна оцими маленькими інструментами проводити через сечовидільні шляхи і мати доступ до будь-якої ділянки.
Як личить справжній королеві, боротися за шахову корону Марія Музичук буде у палаці. Колишню резиденцію графів Потоцьких, що на вулиці Коперника у Львові, погодили чиновники Світової шахової федерації як місце проведення чемпіонату світу серед жінок. Так, уже до першого березня дві тисячі шістнадцятого розкішний палац мають адаптувати для змагання між українською та китайською спортсменками.
Поздравляем Марию еще раз, да.
Поздравляем Марию.
И
Так офіційно вітали з перемогою українку в російському Сочі ще у квітні. Тоді чемпіонка стверджувала, грати на чужині важко, тому найбільше прагнула наступний матч за чемпіонський титул провести на батьківщині, а саме у Львові.
Тут мене підтримують, тут мене багато хто знає, і взагалі люди можуть приходити, дивитися партії. Як кажуть, рідні стіни допомагають. На рахунок от місця самого проведення, там якби чи, <laughs> чи тут проводити в Палаці Потоцьких, чи там Палац Залізничник, чи може ще якісь були варіанти. Там. Це не так не настільки принципово, так як під час партії ми сконцентровані тільки на грі.
Та якщо для чемпіонки головне рідні стіни, то у чиновників свої вимоги до споруди, яка стане своєрідною візитівкою шахового чемпіонату.
Приміщення мало би бути пам'яткою архітектури, тобто воно має показувати, в якій країні відбувається подія і нести якусь цінність само по собі. Ну і є низка технічних вимог, які ми узгоджували. Відповідно, інспектор ФІДЕ схвалив приміщення Палацу Потоцьких.
Урочисто ж відкриватимуть та закриватимуть чемпіонат у Львівській опері. Це ще одна локація, погоджена на міжнародному рівні. Окрім того, аби місто на деякий час отримало статус справжньої шахової столиці, головне змагання супроводжуватимуть й інші баталії на чорно-білій дошці, які саме поки не розголошують.
Є розроблені пропозиції щодо цілої низки заходів, які будуть супроводжувати головну подію. Два, дві локації є визначені для цього чемпіонату. Відкриття відбудеться у приміщенні оперного театру і поруч Палац мистецтв, де ми плануємо, що будуть проведені різні заходи, в тому числі і дитячі чемпіонати з шахів.
Скільки ж коштуватиме проведення такого масштабного спортивного свята, ні організатори, ані чиновники поки не уточнюють, адже фінанси для цієї події закладатимуть у бюджеті дві тисячі шістнадцятого. Відомо лише, що частину коштів очікують отримати від спонсорів. Ірина Мочульська, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТБ.
Це всі новини на цю мить. Випуск вже є на нашому сайті. Його адреса зараз на ваших телеекранах. А я прощаюсь до наступних випусків програми «Очі». Залишайтесь з нами.